Клас була
Комп'ютерна графіка, 5-6 клас, ну, в залежності, де ви читаєте. Відразу свій документ як відкрию, який вам надіслала. Перше завдання – це нам потрібно було створити три рівневі завдання, використовуючи, ну, отакі гаджети. Це малюнки різні є, є описи, ну, там ананасів, дуріану і так далі, є екселівська таблиця. Використовуючи це, треба було зробити три рівневі завдання. Користуючись підручником, я побачила, що графіка в п'ятому класі використовується лише в комп'ютерних презентаціях. Тому я створила саме для них три рівні завдань. Задача 1, ну, першого рівня – створити комп'ютерну презентацію з 4 слайдів, титульного та 3 слайдів, на яких буде розміщені картинки фруктів, квітів та метеликів. Не забувайте про заголовок кожного слайду. Картинки потрібно оформити різними рамками. У цьому випадку діти виконують конкретну задачу, тобто їм поставлено все конкретно, скільки слайдів, які повинні бути слайди, що повинно бути на слайдах. А цінні задачі – це дитина показує, що вміє запускати програму, розуміє, яку саме програму треба запустити, як додати слайди, розуміє особливості титульного слайду, тобто що на ньому повинно бути і чого там не повинно бути. Додає на слайди малюнки, спочатку відібравши потрібні там з доволі великої кількості, бо там багатенько різних малюнків. Звичайно, для п'ятого класу треба трохи меншу кількість давати, щоб вони могли якось ранжувати в меншій кількості. Потім розміщую картинки на слайду презентації, таким чином показуючи своє вміння працювати з картинками з приводу їх пересування, зменшування, повороту, тобто робота з самим малюнком. І оформлюю їх у рамку, тобто показую, де можна знайти це оформлення, як це зробити, і якщо там різні рамки, то дитина може показати таким чином, що вона вміє це робити. Задача другого рівня – це створення та оформлення презентації, в якій потрібно надати відомості, наприклад, про одну рослину, одного метелика та один фрукт. Малюнки, текст та посилання на інтернет-сайт додано, ну, так само в папці. Для оформлення презентації дитина може використати вже готові стилі або застосувати свій власний стиль. У цьому випадку учень показує, окрім попередніх навичок, тобто все, що там в попередній задачі було описано, він ще показує, що він знає, як робити обов'язкові елементи презентації, тобто обов'язкові елементи, які повинні бути на слайдах, тому що цього вже в описі задачі немає. Так само він показує вміння відбирати, аналізувати потрібно і графічну інформацію, тобто що йому потрібно із малюнків відібрати. Так само аналізує текстову інформацію, тобто не більше декількох простих речень потрібно відібрати головних, на його погляд, з деякої кількості інформації.
<clears throat> Після цього він додає або готовий стиль, якщо він лише це, наприклад, може зробити і знає, де це зробити, або він може оформити своїм особливим стилем. Тобто у другому рівні, як на мій погляд, потрібно вже додавати такі якісь <clears throat> ну, елементи уяви дитини, тобто розвивати, можливо, її творчість, як вона це бачить, як вона це хоче зробити. У цьому випадку дитина ще може показати, що вона може з інтернету, наприклад, скопіювати якийсь там малюнок для фону, <clears throat> або лінію, або якісь, можливо, додаткові малюнки для оформлення вигляду, тобто стилю самої презентації. Ну, от таке уявлення, таке оформлення розвиває творчість, уяву дитини, дає їй можливість показати своє власне бачення, свої наробки тощо, ну, тобто проявити вже якимось чином себе. На третьому рівні я пропоную наступну задачу. Створіть презентацію для свого друга про незнайомі вам рослини чи фрукти. Ну, так само є малюнки, текст, посилання. Кожен малюнок оформити різними рамками, які мають різні кольори, та додати до кожного малюнку якийсь ефект. Можете накласти і більше ефектів, але обов'язково виконати вимоги колористики. У цьому випадку дітям, звичайно, окрім того, що треба додавати малюнки, щось з ними робити, працювати, додавати рамки, ще й потрібно вміти накладати ефекти. І ефекти ж потрібно накладати так, щоб вони якось виглядали разом там один з одним. Вимогу колористики, як на мене, дуже, ну, треба давати, тому що діти найчастіше полюбляють так багато-багато всього наліпити і різних кольорів. Цінність цієї задачі – це учень розуміє правила створення презентації та її оформлення без додаткових вимог саме в умові. Додає, відбирає та аналізує текст, додає рамки та вміє їх оформлювати, вміє накладати ефекти, виявляє власне бачення оформлення презентації. Тобто тут вже творчість дитини може розкритися в, ну, більшому об'ємі. Ну, це що стосується п'ятого класу. Я просто не дуже спочатку завдання зрозуміла, тому я ще таке дописала. Якщо це, наприклад, не п'ятий клас, то до другого рівня можна додати, наприклад, такі завдання, коли в нас є, наприклад, малюнок, і потрібно на малюнок накласти гіперпосилання і прийти, наприклад, на інший слайд, де ми побачимо інформацію про цей об'єкт. Або, навпаки, натискаючи на напис, у нас відкривається малюнок, тобто якось погратися можна з гіперпосиланнями. До третього рівня, наприклад, можна задати завдання створити гру «Відгадай, що є на малюнку». Ну, це якщо в презентаціях робити. Якщо це, наприклад, в табличному процесорі можна зробити таке, то, наприклад, у нас є там перелік в екселівському документі фруктів, <clears throat> і, наприклад, завдання можна створити таке. При обиранні назви фрукту потрібно з'являтися його малюнок. Ну, я просто не знала, як правильно зробити, тому і так, і так додала. Це з приводу першого завдання, яке в нас було подано.
На другому завданні у нас була, значить, от такий, зараз отак трохи, значить, у нас було завдання таке, є малюнок, нам потрібно на цьому малюнку, і завдання, вибачте, задано деякі дані, перетворити їх з одного вигляду в інший, поясніть, що демонструють перетворені дані. Значить, потрібно було знайти принаймні дві помилки у розв'язку учнів і запропонувати критерії оцінювання. Ну, відразу дивлячись на малюнок, ми бачимо, що тут дані деякі дані, а саме дані зарплати європейських країн, і дитина, виконуючи це завдання, зробила от таку діаграму. Тобто дитина зрозуміла, що потрібно порівняти середню заробітну плату в місяць, ну, яка в євро задана. Значить, помилка, як на мій погляд, така. Учень при побудові діаграми обирав лише країни зі світло-блакитного та блакитного кольорів. Тобто він не обрав всі країни. Якщо там порівняти, то країни в нього обрані лише там, де заробітна плата до 1000 євро. У цьому випадку він не обирав всі країни, а тому він не може з точністю сказати, що його діаграма показує правильні результати. Тобто правильні відносини нашої середньої заробітної плати до європейських країн. І ще в нього на діаграмі всі стовпчики були зафарбовані однаковим кольором. Можливо, потрібно було, якщо б навіть він і діаграмою це робив, то, напевно, треба було ці стовпчики зафарбувати так само більш світлим блакитним кольором або більш темним. Ну, хоча б якось показати, що там, де світліше, там заробітна плата менша. На мій погляд, критерії до цього завдання повинні бути такими. Порівняти за допомогою, зараз, вибачте, можливості порівняння великої кількості даних, тобто обирання відповідної програми, яка працює з такою кількістю даних. Потім, після того, як от дитина обрала, що це програма Excel, порівняння за допомогою цифр. Тобто, ну, тут можна було обрати, як, наприклад, гістограму, але, на мій погляд, ну, краще було б тут обрати саме таблицю. Занести дані в таблицю, а потім вже за допомогою кольорів обирати потрібні країни. Тобто можна було умовним форматуванням залити цю табличку таким чином, щоб вона була від світло-блакитного до темно-блакитного, тобто відображала і дані відразу, і відображала ну, кольори саме такі, які є на малюнку. Ну, це я нижче написала про це. За цю роботу, на мій погляд, треба поставити 6 балів, бо учень зрозумів, що можна скористатися електронними таблицями. Для побудови діаграми він, значить, переніс ці дані саме в Excel, за ними він побудував діаграму, але вже не врахував те, що я попередньо казала.
Ну і рекомендації: врахувати всі елементи, які є в умові задачі. Тобто, якщо б, наприклад, дитинка була поруч, то ми б могли її наштовхувати запитаннями. Чи всі дані ти використав? Чому, подумай, там всі кольори тут різні? А що взагалі робити з великою кількістю цифр? Після цього, як він з'ясував вже, що для чого потрібно, то для обирання потрібної програми можна задати наступні запитання. Яка програма працює з цифрами? Де можна розташувати цифри, наприклад, по спаданню або по зростанню? Подумай, як краще побачити результат, який тобі потрібен, тобто там за допомогою чого це краще зробити. Наступним етапом може бути таке, чи можна занести дані в таблицю, чи можна їх якось упорядкувати, а як краще візуально побачити, навіщо в умові були різні кольори. Тобто такими питаннями наштовхувати дитину на подальше правильне розв'язання. Ну, а якщо учень працює без вчителя, тобто, наприклад, як от зараз ми дистанційно, ми не поруч, то це, напевно, будуть такі самі запитання, але сформовані вже у вигляді якихось речень, які можуть допомогти дитині піти далі. Ну, на перших етапах це з'ясуй особливість малюнка, знайди програму, яка працює з великою кількістю цифр, спробуй з'ясувати, чи можна візуально представити дані, як можна удосконалити таблицю. Ну, от четверте, п'яте – це вже далі, наприклад, коли дитинка вже виконала завдання, то можна сказати їй: спробуй далі працювати, спробуй удосконалити цю програму. Що можна зробити, щоб зручніше бачити було, або зручніше там відображалося якось. Ну, от подумай, як одним натисканням відобразити в таблиці те, що є більшим або меншим за потрібну величину тощо. Ну, тобто відкидати, наприклад, непотрібні елементи. Це вже є такі завдання, <clears throat> ну, які будуть далі, якими можна продовжувати це завдання, ну, щоб дитина далі розвивалася. Ну, аналогічну задачу треба було створити. Ну, наприклад, скільки часу кожного дня, кожного тижня ти проводиш за комп'ютером. Таким чином, понеділок, вівторок, середа і так до неділі дитина для себе визначає кількість часу. Так само може занести це в Excel, побудувати табличку і залити умовним форматуванням, так само, ну, найменша величина, наприклад, самий світлий колір, найбільше самий темний. Тут я навіть кольорами не обмежую дитину, бо у когось улюблений колір синій, у когось зелений, це вже як хто хоче, так то і зробить. І третє завдання в нас було таке: надати рекомендацію вчителю з приводу вивчення теми комп'ютерна графіка. Ну, на мій погляд, найголовніше навіть проблемою при вивченні будь-якої програми, а найбільше це саме комп'ютерної графіки стосується, це те, що дитина повинна побачити, як це робити. Тому обов'язково кожну тему треба показувати на екрані, тобто як вставляти малюнки, як щось додавати, як створювати фігуру, як її змінювати, як переміщувати. Дитина може 5 разів прочитати підручнику, наприклад, і не зрозуміти, але якщо вона один-два рази побачить, як це робить вчитель, куди він натискає, що він робить, то, як на мій погляд, це є найголовнішим.
На перших уроках, після того, як пояснили, звичайно, потрібно давати такі завдання, у яких є конкретні покрокові інструкції. Тобто перше ось це зроби, друге те додай, третє зміни колір, четверте там форму і так далі. Щоб дитина покроково пройшла весь шлях змінення малюнку, створення і змінення його. Після цього, звичайно, вже можна, коли діти опанували такі прості завдання за конкретними кроками, можна давати більш загальне завдання, без конкретизації виконання. Наприклад, створіть там презентацію про види спорту та українських спортсменів, або, наприклад, створіть там простенький будиночок якийсь. Ну, а якщо ми хочемо вже додати такі творчі, напевно, завдання на уяву, на те, щоб діти подумали, спробували, вигадали щось, то у цьому випадку я б, наприклад, дала такі завдання. Побудуйте будиночок своєї мрії. В цьому завданні взагалі немає жодних обмежень. Тобто дитина буде це створювати, будувати так, як він хоче, як він це бачить. Або великий будинок, або маленький, або там круглий, квадратний, не знаю, або з еліпсом. Як він це собі уявляє, це вже його фантазія. Або оформити свій садочок. Так само, наприклад, створити садочок, або складіть схему квартири вашої мрії. Можливо, і так, комусь простіше малювати з об'ємними такими фігурами, а комусь, можливо, простіше буде малювати саме просто схему з ліній. Але все одно це є такі завдання, які, на мій погляд, розвивають уяву дитини, і про те, що вона думає, і про що вона може мріяти. Тобто і навіть потім ці завдання навіть можна далі використати в подальшому вивченні, можливо, в інших темах десь застосувати. Ну, найчастішою помилкою є використання великої кількості кольорів. Я про це там на початку вже сказала. Треба відразу привчати дітей, що різнокольорове – це не завжди гарно. Тобто жовте, червоне, синє, зелене – це, можливо, і подобається дітям, тому що там п'ятий клас, вони ще такі не дуже дорослі. Але потрібно обов'язково їх привчати до цього правила колористики, що є кольори, які разом один з одним можна там ставити разом, і це буде дуже добре виглядати. А є такі кольори, які не треба використовувати десь одночасно, ну, в одній презентації чи в одному малюнку. Ну і які саме посилання дітям? Ну, наприклад, подивись, з чого складається малюнок, розбий його на окремі частини. Якщо дитина створює малюнок, то, напевно, потрібен якийсь алгоритм, як з ним працювати. Якщо це складна фігура, то нехай дитина намагається розбити її на маленькі фігури. А потім будуй окремі частини малюнку, поступово поєднуючи їх в один малюнок. Тобто 2, 2, 3 елементи побудував, ну, намагайся їх з'єднати в один, так, як вони повинні там знаходитись. Перевіряй, чи правильно в тебе все виходить, та поступово зберігай файл. Ну, це я кожного разу кажу, тому що світло, якщо вимкнуть, то не буде в нас взагалі малюнка. При завершенні виконання роботи ще раз подивись, чи правильно ти все зробив. Можливо, Ну, ти десь щось не так вставив або не так з'єднав. Але при цьому кажу, що не треба зациклюватись на якомусь, наприклад, конкретному відтінку кольору. Бо якщо це є зразочок і вони роблять за зразком, вони намагаються прямо один в один все підібрати. А це, звичайно, не завжди виходить. І діти, поки підбирають кольори, не встигають щось інше зробити. Ну і подумай, останнім завданням та найчастіше намагаюся таке давати, подумай, що ще можна додати, щоб отримати, ну, щось особливе, щось своє, щось цікавеньке, щось, що буде саме твоєю наробкою у цій роботі. Ну, дякую, я все.